Під акомпанемент вальсу хлопці налаштовуються на футбольні поєдинки. Чемпіонат стародавнього Чернігова – один з наймолодших турнірів, які проводяться на території нашого міста. Немає тут особливих вимог до команд. На полі футболісти у формах "Манчестера", "Барселони", "Челсі", "Арсенала" та інших провідних команд світу. Турнір існує не перший рік, однак лише цього разу вдалося залучити 16 команд для участі в змаганнях.
Все своими силами на энтузиазме, никто не помогает, все сами вдвоем. Как бы ребята поддерживают нас, собрали столько людей, мы не ожидали даже сами, что так будет, все сами. Ради того, чтобы ребята собирались, не пили где-то там на улицах, в барах, а собирались на полянах, играли в футбол, и, ну, как бы, чтобы было им лучше, и нам хорошо было, чтобы мы так вот проводили каждый раз.
Принцип формування команд тут різний. Одні захищають честь свого мікрорайону, як то команда "Масани", інші об'єдналися заради цікавого і корисного проведення вільного часу. Єдина вимога до учасників – вони не мають бути старшими 20 років.
Наша команда называется «Импульс». Собрал просто знакомых поучаствовать в турнире. Ну, просто для себя. Но я считаю, что турнира очень мало. Вот это хорошо, что есть такой турнир, что собрались, поиграли. А так вообще очень мало.
Відкриття змагань, як і годиться, проходить урочисто. Команди шикуються, рівняються на прапор України, лунає національний гімн. Перед іграми розминка. Далі фото на згадку. Команди урочисто виходять на поле, бажають один одному успіху. На полі здебільшого хлопці, які професійно футболом ніколи не займалися, з дитинства грали у своєму дворі. Однак серед учасників ігор чимало вихованців футбольних шкіл "Юності" та "Десни". Очікувати на високий рівень гри тут не доводиться. Газон вносить свої корективи в траєкторію руху м'яча. Однак нестачу майстерності гравці сповна компенсують наполегливістю та самовідданістю. Згідно формату турніру, кожна команда проведе як мінімум три гри.
16 команд, 4 группы по 4 команды. Выходит с группы две команды, и потом на вылет идет дальше. Одна четвертая, одна вторая и финал.
Трофеї для переможців підготували символічні. Організатори сподіваються, що їхній турнір помітять небайдужі до футболу спонсори. І вже на наступний рік змагання виростуть у класі.